Мітинг пам'яті на столичному меморіалі згадували загиблих гвардійців. Реконструйований довгобуд і відновлений будинок культури Бендери перевтілюються. Від радянських пісень до сучасних хітів 28 років на сцені оркестр ТЮІ. Міністерство внутрішніх справ відзначає свій день народження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Програма «Доступне житло» в дії вже за день. Ключі від довгоочікуваних квартир вручать 60 придністровським родинам. У Бендерах готують до здачі довгобуд по вулиці Кишинівській. Це вже другий будинок в місті, реконструйований за президентською програмою. На черзі відновлення гуртожитку по вулиці Індустріальній, 101. Власне помешкання тут отримують учителі, лікарі, міліціонери.
Ірина досі не може повірити, що у неї своя квартира. Вже 6 років вона з чоловіком і двома дітьми знімає житло. Нове помешкання площею 76 квадратних метрів обійшлося родині близько 8 тисяч доларів.
Наша квартира долгожданная.
Наша квартира трикімнатна, велика, світла. У кожного буде своя кімната. На власне житло дуже давно чекали. Ремонт будемо робити самі. Підлогу застелимо ламінатом, стіни пофарбуємо водоемульсійною фарбою, тому що з маленькими дітьми шпалери не актуально, мабуть.
Яскравий фасад, сучасне планування, просторий двір, дитячий майданчик і парковка на півсотні місць. Так виглядає колишній довгобуд по вулиці Кишинівській, 117 зараз. Багатоповерхівка стояла занедбаною ще з середини 90-х.
Здесь был голый пустырь, стояла коробка без крыши.
Тут був голий пустир, стояла коробка без даху, без сходів, без балконів. І ось за 11 місяців нам вдалося за допомогою Міністерства внутрішніх справ, Держадміністрації у виконанні державної програми «Доступне житло» зробити ось це все.
Оздоблювати квартири мешканці будуть на свій смак. Всі основні будівельні роботи, інженерні комунікації тут провели коштом держави. Майже за рік будівництва утеплили фасад, зробили балкони, встановили вікна, поклали плитку всередині під'їздів, побудували шатровий дах. Зараз доводять до ладу двір, завезли чорнозем, висаджують квіти та дерева. Вже за кілька днів ключі від довгоочікуваних квартир вручать мешканцям багатоповерхівки. Жити тут будуть вчителі, медики, працівники органів внутрішніх справ.
У Pridnestrovie з'явиться податковий кодекс. Зараз над документом працюють представники влади, бізнесмени та підприємці. Перша частина – це зібрані в єдину систему норми, які діють зараз. Вона вже готова. Презентують документ у кінці вже цього місяця. Друга частина міститиме всі нововведення.
Что предлагаем механизм.
Запропонований механізм дозволить в правове поле республіки розроблений кодекс ввести поетапно. Бізнесу буде простіше адаптуватися до мінливих реалій. Аналогічна практика поетапного введення застосовується в тому числі в Російській Федерації.
Розробка і впровадження податкового кодексу на контролі у президента. Йшлося на координаційній раді і про ціноутворення на олію. Тут ситуація зараз напружена. Причина – минулорічна посуха, а через це і брак сировини.
Вследствие засухи и весенней, и
Через весняну посуху і після збору в другій половині року врожаю не було. Цей фактор сформував серйозні передумови для скорочення обсягу соняшнику на ринку, зростання цін на олію і на ризик скорочення масла загалом.
За словами прем'єра, необхідно виробити оптимальну модель, аби не допустити різкого здорожчання продукції. Для цього ціноутворення на соняшникову олію обговорять з вітчизняними виробниками. До переліку громадян, які направляються на лікування за кордон, додадуться й пацієнти, які потребують заміни кардіостимулятора. Мінохорони здоров'я вже підготувало необхідні документи. Крім цього, глава уряду націлив профільне відомство прискорити реалізацію програм з фінансування процедури ЕКО за кордоном і прийому дітей-інвалідів приватними фахівцями вузького медпрофілю коштом держави.
Сьогодні на столичному меморіалі слави згадували загиблих бійців Тираспольського батальйону Республіканської гвардії. 3 березня 1992 року – трагічна дата. У цей день молдавські поліцейські разом з волонтерами села Кочієри проникли на територію полку цивільної оборони та батальйону зв'язку російської армії. На захист стали придністровські гвардійці. Третя година дня, 2 березня. Група Народного фронту Молдови користується нагодою під час обідньої перерви, обезброює чергового на КПП і вривається на територію мотострілецького полку цивільної оборони військової частини 14-ї армії. Зламали сейфи, шафи і захопили зброю. Самі військові російської армії вирішили не чинити опору, за винятком особового складу вузла зв'язку. Зв'язківці укріпилися в казармах, передавши рацію повідомлення про напад. На допомогу прийшли придністровські гвардійці.
Первыми туда проскочили ночью.
Першими туди проскочили вночі 10 людей, дубасарські гвардійці, а вранці було прийнято рішення звільняти частину. І ми двома ротами, там і ротами не можна було назвати, у мене було 78 чоловік, а в другій роті 36 або 38 людей. З озброєння і боєприпасів у нас було по два магазини на стовбур, практично нічого не було.
Павло Кузнєцов тоді був командиром першої роти. На його очах загинули чотири бійці Тираспольського батальйону Республіканської гвардії.
В 10 утра мы с
О 10 ранку ми вірвалися на територію частини. Нас обстріляли з двох сторін. Щоб залягти, ми стали кидати гранати. Першим загинув Василь Опанасович Воронков, командир батальйону. Він йшов попереду, я був від нього метрів 10. І коли він став кидати гранату через паркан, тільки чеку висмикнув, підвівся і зловив кулю відразу. Граната впала і покотилася перед ним. Поруч хлопці лежали, він впав і встиг підтягнути під себе і вибухнув. Далі ми почали звільняти частину. Льоня Толстенко в цій атаці загинув ще, коли бігли до казарм. Сергій Тітовський і Сергій Шанков, коли вивозили людей на автобусі, вони їх прикривали. Коли виходили з вузла зв'язку, там і загинули.
На столичному меморіалі слави сьогодні згадували героїв, тих, хто не зміг збоку просто спостерігати, як молдавські силовики захоплюють рідну землю.
Эти люди настоящие герои.
Ці люди справжні герої, і ми назавжди запам'ятаємо їх такими сміливими та хоробрими. Вічна пам'ять та пошана героям, а нам живим віддавати належне цим людям за здійснений подвиг.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, до гранітних плит лягли живі квіти. В Бендерах до відкриття готують відновлений будинок культури імені Павла Ткаченка. Більше півстоліття цей культурний осередок не бачив капітального ремонту. Тут повністю реконструювали залу для глядачів, відновили сцену, встановили крісла і кришталеві люстри. Які ще сюрпризи чекають на бендерчан, дізнавалася наша знімальна група.
Це перше інтерв'ю на новій сцені. Її унікальність в обертовому колі. У радянському типовому проєкті такий механізм був, але довгі роки не працював. Тепер сцена стала динамічною, коло знову в роботі, а зал перетворився на концертно-театральний.
Мы находимся на сцене этого замечательного дворца.
Ми знаходимося на сцені цього чудового палацу, який збудували в 62-му році. Ну і практично від цього моменту він не бачив ремонту у таких масштабах. Це прекрасний подарунок для нашої самодіяльності. Ну і, звичайно, це буде приємно, я думаю, що для інших професійних артистів, запрошених артистів, які будуть приїжджати до нас в гості, які будуть використовувати цей майданчик для своєї гастрольної діяльності.
Ремонтувати головну бендерську сцену почали з покрівлі та заміни мереж. Потім в класичний дизайн зали додали сучасні нотки. Глибокий бордо на стінах додав урочистості. Для безпеки система автоматичного гасіння пожежі та протипожежна сигналізація в залі. Для зручності і затишку нові м'які крісла та масивні люстри з кришталю.
Были люстры тоже хрустальные, но не старого такого образца.
Були люстри теж кришталеві старого зразка. Їх хотіли відреставрувати, але у підсумку вирішили все-таки закупити нові.
Их хотели отреставрировать, но потом в конечном итоге принято было решение все-таки закупить новые.
Тому замовили на фабриці «Гусь хрустальні» ці люстри.
Поэтому заказали на фабрике «Гусь хрустальные» данные люстры.
Вони реально кришталеві, і ви бачите, який у них вигляд.
То есть они хрустальные, реально.
Це просто краса, тільки ними можна милуватися.
Можна не тільки милуватися, а й слухати. Якісний звук гарантовано. Нове світло і звукове обладнання – велика підмога артистам. Зовсім скоро в оновленому залі дадуть перший концерт.
Естрадно-духовий оркестр ТЮЇ МВС – це не тільки урочисті марші і патріотичні пісні, це й нотки сучасності. Сьогодні музичний колектив святкує день народження.
Ця доволі складна і тим не менш захоплююча композиція в арсеналі оркестру ТІЇ не так давно, але вже полюбилася багатьом слухачам і самим музикантам. За 28 років творчої роботи виконавці продовжують дивувати як досвідчених шанувальників, так і тих, хто їх чує уперше.
Оркестр был создан на базе школы милиции.
Оркестр був створений на базі школи міліції, в основному з вихованців.
В основном это были воспитанники, дети из сложных семей.
Перший керівник цього колективу, напевно, зіткнувся з дуже складним завданням, бо коли ти працюєш з музикантами, які вже відбулися, з ними важко.
И первый руководитель этого коллектива, наверное, столкнулся с очень сложной задачей, потому что когда ты работаешь с музыкантами,
Коли ти працюєш з дітьми, які приходять до музичної школи, з ними ще важче. Але оркестр існує й досі, він пройшов всі стадії свого розвитку.
Оркестр ТІЇ сьогодні – це симбіоз класики, джазу, року, естради. Це нове аранжирування, інструменти і, звичайно, люди. Ілля в оркестрі 3 роки, продовжує сімейну династію.
Дело в том, что я, то есть, потомственно играю.
Річ в тім, що я потомственний музикант. Я граю на трубі, мій дід грав на трубі, тому і вибір інструменту не змусив себе чекати. Ми виконуємо від старих радянських пісень до хітів.
Коли чуєш такі динамічні та яскраві виконання, мимоволі і сам починаєш підспівувати, а то й підтупувати у такт.
Ну, мне кажется, нужно идти всегда в ногу.
Мені здається, потрібно йти завжди в ногу з часом, тому такий репертуар, щоб було цікаво будь-якому колу глядачів.
мы можем получить от наших аранжировщиков партитуру, поставить,
Ви знаєте, ми можемо отримати від наших аранжувальників партитуру, поставити і через 15 хвилин воно вже грається, але як грає?
оно уже играется.
Щоб робити це якісно, може піти місяць, а може й півроку. У нас в програмі величезна кількість творів, які ми постійно повертаємо, щоб працювати над ними. Бо професійний музикант ніколи не скаже, що твір готовий, завжди є над чим працювати.
Зараз в оркестрі задіяно понад 30 чоловік. Деякі тільки на початку свого творчого шляху, деякі навпаки вже заслужені артисти, але кожен з них впевнений, їм є що показати.
Республіканська автотраса Кам'янка – кордон з Україною. У порівнянні з минулими роками ям на дорогах тут значно менше. Останні кілька років на найпроблемніших ділянках замість ямкового ремонту асфальтне покриття змінювали повністю. Незначних руйнувань зазнали тільки ділянки, де постійно накопичується вода.
В Каменском районе, если
У Кам'янському районі дороги нормальні, є вибоїни, але не такі, як були раніше, коли колеса провалювалися повністю в ями. Під час дощу ями сильно розбивалися. Якщо навесні буде дощ, буде біда нашим дорогам.
Нічні заморозки і невисокі температури вдень не дозволяють проводити ямковий ремонт гарячим асфальтом. Зараз використовуються так звані холодні технології із застосуванням рідкого бітуму і дрібного щебеню. Практика показує, такого ямкового ремонту вистачає на кілька років.
Сейчас ремонту подлежат только большие выбоины.
Зараз ремонту підлягають тільки великі вибоїни глибиною понад 3-4 сантиметри. Для їхнього забивання використовують гранітний щебінь. Його просочують розігрітим бітумом і куткують. Цей метод дорогий, але в умовах низьких температур залишається єдино ефективним. Якщо існуючі вибоїни сьогодні не закладаються, то незабаром вони перетворяться у великі ями, і тоді витрати на їх ремонт збільшаться в рази.
Загальна протяжність доріг з асфальтобетонним покриттям в районі близько 100 кілометрів. Щорічно капітально ремонтується близько 2 кілометрів.
По сравнению с Молдовой у нас дороги лучше.
У порівнянні з Молдовою у нас дороги кращі. В бік Тирасполя дуже хороша, в Бєльці погана, одні ями.
Чекають ремонту і гравійні магістралі. До їх профілізації приступлять уже найближчим часом. Іпотерапія – унікальний засіб реабілітації розвитку дітей, які страждають на ДЦП, аутизм, ортопедичні захворювання. Методику лікувальної верхової їзди тепер будуть застосовувати і в Придністров'ї, в Дубосарському реабілітаційному центрі.
Дубосарський центр реабілітації особливих дітей і Бендерський кінний клуб «Алюр» – давні друзі. Раніше вихованці самі відвідували конячок, адже, як відомо, іпотерапія у числі кращих лікувальних процедур. Але через пандемію поїздки довелося скасувати. Сьогодні довгоочікувана зустріч відбулася. Представники клубу самі привезли коней у Дубосари.
Мы же понимаем, что все хотят кататься на лошадках.
Ми ж розуміємо, всі хочуть кататися на конях, але не у всіх є можливість. Тому іноді робимо такі акції, допомагаємо діткам бути такими ж, як всі. Дитина катається, отримує позитивні емоції від самого почуття коня. Плюс це рух, у неї рухаються м'язи, незалежно від того, хоче чи ні. І коню добре, і дитині здорово.
У гості до дітей привезли шотландського поні на прізвисько Сніжок. І хоча його окрас нагадує зовсім не білий сніжок, а стиглий персик, він всім припав до душі, особливо малюкам.
На лошадке едем.
Лошадка. Ой, грива, грива у лошадки хорошая.
Ну а ті, хто постарше, могли покататися на дилемі. Ця струнка красуня орловська рисиста. Вона підкорила усіх своєю грацією.
Мне белая понравилась.
Мені біла сподобалася, біленька, красива. Коли великий буду, хочу коня купити.
Здорово.
Це здорово, принесло масу позитивних емоцій дітям та й педагогам.
Сегодня сделали огромное дело.
Ви зробили велику добру справу, яка залишиться у дітей в пам'яті на довгі роки.
Представникам клубу в подарунок сувеніри з символікою Дубосар, а конячкам – морквяний торт. Найсміливіші діти годували їх прямо з руки. Задоволення отримали усі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у п'ятницю. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.